4 лютого. 1708 рік. Кантана «Господь він мій цар небесний», так звана виборна кантана, стала першим надрукованим твором Йохана Себастіана Баха. Кошти на це виділила міська влада Мюльгаузена, де 22-річний композитор працював церковним органістом. 1789 рік. Джордж Вашингтон обраний першим президентом Сполучених Штатів Америки. У Філадельфії виборники проголосували за нього одностайно. У загальних виборах брали участь 10 з 11 існуючих на той момент штатів. Вашингтон вступив на посаду 30 квітня. 1894 року помер Адольф Сакс, бельгійський музикант і музичний майстер, творець саксофону. У 1906 році в Сполучених Штатах Америки вперше в історії криміналістики поліція Нью-Йорка почала використовувати відбитки пальців для ідентифікації злочинців. 1945 рік. В Ялті відкрилась Кримська конференція глав держав Великої Трійки Сполучених Штатів Америки, Радянського Союзу та Великобританія, рішення якої визначили геополітичну ситуацію в Європі на багато років уперед. Попри досягнення Йосифом Сталіним, Франкліном Рузвельтом та Уінстоном Черчиллем важливих стратегічних угод щодо подальшої війни з Німеччиною і Японією в питаннях повоєнного устрою Європи, зокрема долі Польщі, взаєморозуміння знайдено не було, що заклало основи протистояння між Заходом і Сходом, яке по закінченні Другої світової війни переросло в так звану Холодну війну. 2004 року почала роботу соціальна мережа Facebook. Її заснував студент Гарвардського університету Марк Цукерберг. 2010 року журнал Times назвав Цукерберга чоловіком року. 1902 року народився Чарльз Ліндберг, американський авіатор. Перший здійснив безпосадковий переліт через Атлантичний океан 1927 року. 1880 року народився Климент Квітка, український музикознавець, фольклорист, чоловік відомої поетеси Лесі Українки. Впродовж всього життя Квітка зібрав понад 6 тисяч українських та кількасот білоруських, румунських, молдавських, російських, грецьких пісень та інструментальної музики. Чимало записав їх з голосу Лесі Українки та Івана Франка. 1974 року народився Оскар де ла Хоя, американський боксер, чемпіон Олімпійських ігор 1992 року, абсолютний чемпіон серед професіоналів у середній вазі. Де ла Хоя 10 разів ставав чемпіоном світу в шести вагових категоріях. Всього на професійному рингу американець провів 45 боїв, в яких отримав 39 перемог, зокрема 30 нокаутом, і зазнав 6 поразок. Іменини сьогодні святкують Тимофій, Петро та Гаврило.